Всім добрий день! Сьогодні ми їдемо на двохденну подорож по китайським селам. Детальніше ж вам покажу по дорозі. Ми вже виїхали, але поки що ще непонятно, чи буде це <laughs> веселе путешествие, чи не дуже, бо у нас тут дуже багато дітей з нами. Першою нашою точкою в цій подорожі буде ресторан. Тут зразу під боком і басейн є для бажаючих поплавати. Я бачу, що для нас тут підготували прям спеціальний прийом. В Китаї достатньо багато таких івентів проходить, коли збирають групи іноземців і показують їм різні села. І тільки для того, щоб зняти відео і завлікати більше людей. Але як для іноземця, то це дуже вигідна пропозиція, тому що ти можеш безплатно поїсти, покататися, подивитися нові місця, познайомитися з новими людьми. Якщо ви плануєте їхати в Китай, я би вам радила знаходити групи, де є якраз такі організації. Отак старе поселення, і в ньому роблять такі всякі розваги для дорослих і дітей, щоб хоч якось привлекти сюди туристів. Але насправді саме це село настільки гарне, що і без цього. Мені здається, що ми дійшли до якогось будинок. Але так вже тут гарно, боже. Я хочу поки що відійти чуть далі від цього місця, бо то, що тут грають люди в стрілялки і дуже шумно. Але я, мені здається, знайшла деякі дуже гарні такі будинки, де не показують туристам, бо то, що там просто люди живуть. Але виглядає, ну, дуже аутентично. Я бачу, тут уже почався новіший район. Тут зразу йде школа. Давайте, напевно, вертатися назад, бо то що сумніваюся, що тут є ще щось цікаве. Я бачу, що це жіночка-власниця цього будинку.
Можна переодітися в е, китайські традиційні наряди для фотосесії по місці. Це як виглядає сам заклад, в якому нас будуть гостити. Мене тільки що підловили і попросили з'їсти блін на камеру. А коли я побачила, як його готують, то мені чуть не стало зле. Вони цей блін жарять на сковородці, який оприскують водою з грязною тряпкою і ще непонятно чим. І заставили мене то їсти. Це ужас, я навіть не знала. Тільки що вони влаштували фейерверки тільки для нас. Нас привезли в готель, в якому будемо сьогодні залишатися, і це, е, цей готель входить в топ десять готелів в цьому місті, і виглядає він досить непогано. Якщо чесно, на такий івент, де ти приходиш і взагалі не очікуєш нічого великого, то що в Китаї якби на безплатні івенти вони не люблять сильно розкошелюватися, але тут вони постаралися на славу. І вечеря, і обід, і готель, все просто входить в подорож. І дуже гарно все зроблено, ви просто подивіться.
Гляньте, який шикарний ліфт. Так, зараз йдемо в наш номер.
Вау!
Але красиво. Розпаковка. Ти ванну покажи фото.
І наша королівська спальня.
З королевою.
Ну так, якщо чесно, такого ми реально не очікували. Тому що, ну, коли китайці кажуть, що безплатно, то безплатно це завжди
Так, всі поняли, що
треш, та, таракани і так далі. Але тут це взагалі.